Всім привіт! Так, дивимось перемовини в Абу Дабі. А сьогодні четверте лютого. У мене, у мене неймовірно сильна мігрень. Надіюся, зможу я чітко і правильно подивитися. Вищі сили дадуть, якщо вони дозволяють е, зробити відео, зробити розклад. Значить, треба щось почути нам з вами. Так, перемовини в Абу Дабі на нашу користь. Що там буде? Покажіть, будь ласка. Так, якась хитрість вже бачу. Ага. Ну, ви знаєте, е, що хочу сказати, що е, там, там на перемовинах є Буданов, так? І це дуже гарно впливає на перемовини. Дуже успішно впливає. Щось, до речі, до речі, друзі, до речі, щось, щось ми отримаємо на цих перемовинах. А карта хитрощі показує те, що не все, ну, не все буде показано на, розказано, показано, насправді, що там говорилося. Але зброя якась до нас приїде. Зброя, я вже казала, що в лютому вона приїде. І ми будемо багато, до речі, як я робила розклад на двадцять шостий рік, ми будемо багато отримувати підтримки, багато отримувати зброї. Ну, щось до нас дуже позитивненьке приїде. І дуже, досить, знаєте, досить успішні перемовини будуть. Цікавенько, цікавенько. Тобто вже якийсь результат, ми про цей результат знаємо навесні. Е, от астрологічно, як я проглядала, це я вам вже вам розказувала у відео, що щось буде підписане ем, в січні, щось буде підписано, так? А якщо не, не, не вийде в січні, то буде навесні підписано і вже е, ну, не домовлено, а підписано. Ось так, я би так сказала. Ну, домовленість, так, домовляються вони, домовляються, так? А ось, а чи, от дивіться, досить непогано для нас проходять ці перемовини в Абу Дабі. Вибачаюсь трошки, бо мене мігрень взагалі не дає думати і, і трошки важко навіть даже говорити. Все роздражає, да? Мігрень штука страшна. Але я хочу сказати, що дійсно гарні новини ми почуємо від президента. Е, якісь варіанти вони ще там вирішують. Це йде стосовно земель.
Як завжди, так, стосовно земель. Це ще хитрість, де, знаєте, що це ще, це підтверджує факт тому, що ще полонені повертаються додому. Ось. Це, це ми вже бачили з вами, да? А це карти по нам свідчать про те, що полонені військові повертаються додому. Так, що тут ще такого цікаво? Ну, дивіться, ну, на нас дуже сильно тиснуть, дуже сильно тиснуть, тому е, щось пропонують, е, такий тиск конкретний, знаєте, і зі всіх сторін, але і підтримка до нас вагома йде. Це не тільки Америка, не тільки Америка нам щось буде давати, буде давати Європа. А от не єдиною Америкою ми воюємо, так? Нам допомагає Європа, і є така малесенька країна, яка вона нам дуже-дуже допомагає. Я взагалі, <laughs> взагалі не знаю, як вона так робить, як вона нам допомагає. Але це взагалі супер. Так, ну знаєте, перемовини, перемовини приведуть, ух ти, карта мир. Е, ну, я би сказала, прямо до нашого миру, це вже не то, що кроки, це вже добре, добре робляться такі дії, не слова, а дії, щоб завершити війну. Свят, е, ну, я би сказала, свято в домі. Е, і ми про це пізніше чуть-чуть знаємо. Можливо, це дійсно навесні. Навесні дуже багато цікавих подій буде. Я на травень робила окремо, на травень астрологічно щось так виділилось, да? І я вирішила подивитися трошки астрологічно. Астрологічно я хочу сказати, що я тільки навчаюся астрології. А, вот, тому я такі прям повні астрологічні розклади я робити не можу, я все підтверджую таро або рунами. Ну, мені розклад дуже сильно сподобався. Дивіться, в нас дно колоди є шанс, шанс завершити, щось підписати. Навіть не то, що ми дум, так, знаєте, конкретно домовитись на підписання а, вот, чогось, завершення чогось, на допомогу світу теж так само. Так? Три країни, я вам скажу, що як <laughs> активно прямо нам так допомагають. Дуже активно буде допомога. Вот. Ну і все-таки там, де пропозиція, ну, натиск такий, який, ну, наприклад, Донеччину, да, каже, що Донеччину здати, ніхто її не здасть. Ніхто не здасть. Але єдине є те, що ну, військові можуть відійти, трошки відійти назад, для того, щоб там стояли іноземні війська. Вот. І ті війська будуть стояти довго. Я зроблю трошки пізніше такий розклад, з, трошки з такою астрологією, От, це не таро, ну, я буду дивитися астрологічно, і таро ми це підтверджуємо. Але вже карти нам, скільки я оце вже не дивилася, все нам розказують, що на Донеччині будуть стояти ці, ну, якісь інші війська, коротше. Я перепрошую, трохи мене з'їдає головна біль. Тому я буду завершувати, бо, бо тріщить мене головушка. Ну, знаєте, розклад дуже сподобався, дуже позитивний і такий вже перспективний, я би сказала. Так що будемо очікувати. Якщо нам все не скажуть, а, от, то ми це обов'язково десь в ближайші часи, от на весну, ми це все будемо вже бачити конкретно. А, от, зброя до нас їде, і полонені повертаються. А, от, якась ще хитрість присутня, присутня така хитрість, знаєте, підкулісна хитрість в цих перемовинах. А, от. І я вже казала, що дуже класно, що Буданов присутній на перемовинах, він нам дуже сильно в цьому, нам, Україні, сильно допомагає. Своєю присутністю навіть. <laughs> Вони його бояться, як, як чорта. Все, друзі, я вам дякую за перегляди, за ваші коментарі. Пишіть, я буду по можливості щось відповідати, але зараз в мене настав мігренний тиждень, але мусила подивитися таке питаннячко. Всім я дуже дякую, до зустрічі. Всім пока.